Ви коли-небудь замислювалися, що відбувається, коли стукають у двері? Що ви сподіваєтесь знайти по той бік? У нашому духовному житті знак Хреста – це як стукіт у небесні двері, жест, який не лише відчиняє, а й поєднує наші душі з Богом. Жести мають силу. Вони перевершують мову, передаючи емоції та ідеї одним простим рухом. У світі віри мало хто з жестів має таку вагу, як знак Хреста. З самого початку християнства віруючі позначали своє тіло цим знаком як актом віри, захисту та єдності з Пресвятою Трійцею. Знак Хреста має стародавнє коріння. Перші християни, що зазнавали переслідувань, шукали притулку в знаку Хреста як у таємному способі пізнати одне одного. Тертуліан у другому столітті писав, що християни осіняли себе хресним знаменням кілька разів на день, перш ніж розпочати роботу, заходячи чи виходячи з дому та перед сном. З часом знак Хреста став більш формальним. Він був інтегрований у літургію та молитви, про що свідчать численні археологічні знахідки, а також письмові джерела та традиції. Знак Хреста, безсумнівно, є найпотужнішим зверненням до Пресвятої Трійці. Жест хрещення – це початок молитви, вхід Бога в наше життя. Це також акт особистої та спільної побожності, який узагальнює віру в Божу турботу та силу перемоги Христа на хресті, і яку через хрещення ми робимо реальною в нашому житті, стаючи іншим Христом. Сьогодні знак Хреста залишається потужним символом віри для мільйонів людей у всьому світі. Знак Хреста – це набагато більше, ніж просто фізична дія. Він глибоко символічний, представляючи фундаментальні принципи віри. Зображення форми Хреста на нашому тілі пов'язує нас із жертвою Христа. Це візуальне нагадування про страждання, які Він переніс, і любов, яку Він виявив на хресті. Три точки знаку – лоб, груди, плечі – також мають теологічне значення. Ці точки символізують Святу Трійцю – Отця, Сина і Святого Духа, велику таємницю віри. Робити знак Хреста – це втілена молитва, фізичний прояв нашої віри та довіри до сили Божої.
Традиція церкви – це гобелен, зітканий століттями історії. Він поза часом, але може зникнути, якщо його не збагачувати свідченням віри. Хоча знак Хреста об'єднує християн, протестантська реформація, на жаль, спричинила болючі розбіжності. Руйнування, здійснені Мартіном Лютером та Жаном Кальвіном, фактично знищили частину багатства багатьох традицій, які є справжнім вираженням Христа, Господа та глави церкви. Хоча деякі протестантські конфесії зберегли хрест, його вираження є боязким, щоб його не ототожнювали з католицизмом. Розбіжності, що є ознакою зла, не тільки віддалили багатьох людей, але й ще більше поранили. Знання та розуміння історії отців церкви з перших століть веде нас до розуміння та цінування традиції. Відмова від Хреста та відкидання двох тисяч років історії позбавила б нас багатства, прихованого в нашому минулому. Особиста віра, спільна ідентичність. Знак Хреста – це акт одночасно особистий і спільний. Індивідуально знак Хреста може бути джерелом розради, способом зосередитися під час молитви або нагадуванням про присутність Бога в нашому житті. Ми можемо зробити знак Хреста перед їжею, коли стикаємося з викликом або як спосіб освятити момент. У спільному контексті знак Хреста об'єднує нас з іншими віруючими. Коли ми робимо знак Хреста під час літургії або богослужіння, ми стаємо частиною традиції, яка проходить крізь століття та континенти. Це відчутний вираз нашої спільної віри, який пов'язує нас з християнами всіх часів і народів. Вічний символ – хрест крізь віки. У світі, який часто позначений швидкоплинністю, знак Хреста стоїть як символ вічної віри. Протягом століть християни використовували цей простий жест, щоб висловити свої переконання, знайти розраду та зв'язатися з Богом. Це фізичний прояв глибокої духовної реальності, нагадування про те, що ми позначені Христом і покликані йти слідами Христа, не соромлячись Христа та Його жертви. Знак Хреста і надалі буде маяком надії, джерелом сили та відчутним вираженням віри. З вами був Хосе Седеньо, і це були Дзвони Вандеї. Поставте лайк, підпишіться на наш канал та приєднуйтесь до цієї справи, поділившись нею з друзями. І нехай Бог благословить вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До побачення, мої воїни.